Ось це так! Такого тортика я ще ніколи не бачив. Дуже апетитний. Так, вражає. Що ж, давай приступимо до його поїдання. Почнемо, мабуть, з льодяника. Виглядає дуже апетитно. А я дрібнити не буду. Одразу спробую цілий шматок. Як же смачно! Я готовий їсти його на сніданок, обід і вечерю. Зак, ти чому такий нечепура? От, візьми серветку і витри рот. Велике дякую, серветка правда не завадить. Так, а тепер час і мені поласувати тортиком. Так, він і справді дуже смачний. Та навіщо ця акуратність? Головне, щоб було смачно. Повторюй за мною. Ось так. Ам. Ну, вже ні. Я все-таки дівчинка, тому я маю бути акуратною. А в мене вже навіть друг з'явився. Він хоче скуштувати тортик, але я не дозволю йому. Я з'їм все сам. Так, ось такий я жадібний. А може все-таки поділитись? Ха, ну що за дурні думки? Як же смачно. Що? А де весь торт? Залишився останній шматок? Зак, а ну прибери руки. Через тебе я і так майже нічого не спробувала. Віддай мені останній шматочок. Я ж сказав, я сьогодні дуже жадібний. Ну вже ні, це мій тортик. Не віддаш? Тоді отримуй. Ай! Ну що, задоволений? Здається, кумедно вийшло. Так, кумедно. Тепер у мене все обличчя в торті. Яка краса! На цей раз мені дістався крокодильчик. А в мене щось дуже дивне і, сподіваюсь, смачне. Цікаво, яка цукерка йде разом з цим крокодилом. Ну ось, чому вона така маленька? Ще й, напевно, кисла. Ха-ха, виходить, цього разу мені пощастило більше. Тільки ось у верхній частині судини у мене лише порошок, а от і цукерка. Саме час спробувати. Спробуєш, якщо в тебе не стягне цукерку мій крокодил. Ха, щось я маю сумнів. Твій крокодил не дуже влучний. Ага, все-таки схопився. Залишилось лише вирвати. Є, ну що, побажайте мені смачного.
Ой, кактус! Що за маячня? Да уж, тобі не пощастило. А от мені пощастило. Я буду насолоджуватись мармеладним ведмедиком. Подивись, який він величезний. Гадаю, це самий великий з усіх, що мені доводилось бачити. Нічого собі. Цей ведмідь не просто великий, а ще й неймовірно смачний. А мені треба спочатку хоча б від голок позбутись. Сподіваюсь, ай, вийде. Бідолашний ведмедик, подивіться, як він впав, бідолашний. А тепер подивіться, як я його злопаю. Добре тобі, насолоджуйся мармеладом, а я досі борюсь з цією колючою заразою. Я зможу розірвати ведмедя та лопати з двох рук одразу. На мою думку, це дуже круто. Отак. Сподіваюсь, що бензопила допоможе мені якнайшвидше позбутися голок. Правда, вони все одно відлітають мені прямо в обличчя. Гидота. Яка смакота! Я в захваті. Так, від голок я позбувся. Тепер залишається сподіватися, що кактус буде не дуже бридким. Ой, ні. Мене зараз знудить. Де тут туалет? Я пішов. Ну, нарешті, у мене смачна синя фанта. Ой-ой-ой, а ось у мене цього разу щось дуже страшне. Восьминіг. І такий слизький. Фу. Значить, я ще й перший. Здається, це не просто фанта. Це шоколадна фанта. Очманіти. Ось це кайф. Нічого собі. А всередині цієї фанти ще ціла купа цукерок. Саме час їх скуштувати. Зараз як розіб'ю пляшку. І ось вони, апетитні цукерки. Ого! Ей, Мейбл, ти на них навіть не розраховуй. Їж свого морського гада. Це нечесно. Я навіть не знаю, як до нього підступитись. Мабуть, треба просто відкусити шматочок. Ой, все, з мене досить. Фу, на це навіть дивитись гидко. Але я з цим впораюсь. Мене не зможе злякати якийсь там восьминіг. Залишилось трохи. Це виглядає просто жахливо. Щось мені погано стає. Фух, Зак, а ти чого? Прийди до тями. Це ж не тобі довелося їсти величезного восьминога. Ну, не хочеш, як хочеш. Отже, всі твої цукерки тепер мої. Отак, ось це щастить.
Яка гидота! Ненавиджу рибу. А в мене рідка цукерка. Таке я дуже люблю. Да уж, Зак, не заздрю тобі. Я і сам не в захваті. Ця риба дуже смердить. Сподіваюсь, на смак вона хоч трохи приємніша. Ой, ні. На смак вона ще й гірша, ніж на запах. Просто їсти неможливо. Ох, Мейбл, давай краще ти. Я із задоволенням. Мені мучитись точно не доведеться. Достатньо просто відкрити пляшку і видавити в рот більше желе. Отак. Ви навіть не уявляєте, як це смачно. Отак. Я б на твоєму місці померла від заздрощів. Так, я й заздрю. Ти їси смачне, а мені доводиться терпіти цей сморід. А! Що може бути смачніше за ягідне желе? Що може бути огидніше за рибу? О, ідея. Зак, ану стояти, я все бачу. О, ні. Здається, через цукерку руки прилипли до пляшки. І що тепер робити? Зак, допоможи, а? Чого сидиш? Відліпи цю дурницю від руки. Спокійно, зараз ми. А! О, рука вільна, дякую. Так, завжди радий допомогти. Дай 5. О, ні, знову те саме. Давай намагатись розклеїтись. Вийшло. Та що ж таке? Швидше підписуйся на наш канал, щоб не пропустити такі ж захоплюючі та цікаві челенджі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!